Вітаю! Сьогодні вам випала чудова нагода побувати у Шаровечківській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів.
І справді, заклад можна назвати школою успіху, адже тут навчаються розумні діти.
Освітній заклад заснований у 1936 році. Звісно, з того часу багато чого змінилось, але сьогодні школа стала більш сучасною, просторою, а головне – безпечною.
Запрошуємо вас на віртуальну екскурсію нашим освітнім закладом, щоб ви все могли побачити на власні очі.
Турбота про здоров'я учнів передбачає здоровий раціон харчування. З цією метою у закладі освіти працює їдальня. Також маємо можливість харчуватися здоровою та корисною їжею.
Зараз прямуємо до освітніх кабінетів. Тут ми отримуємо знання, відкриваємо нові таланти та спілкуємося з учасниками освітнього процесу.
Зараз ви бачите будівництво майбутнього укриття, яке мають завершити до 1 вересня.
Проте найважливішою складовою нашого закладу є його серце. Це креативні, натхненні, молоді та досвідчені педагоги, які щодня вкладають душу у нас, учнів.
Дитинство не міняється у школі. Єдина зміна – це, звичайно, ми. А ми міняємось, хто швидко, хто поволі, і вже стаєм дорослими людьми. А дзвоник знову весело лунає, і знову галас, пустощі і крик. Ідуть уроки. Тут ідуть уроки, і так із року в рік, і так щодня.
Хочеш жити?
Хочу.
Шаровечківська загальноосвітня школа. Місце, де хочеться жити.